Казка вигадка, всяк знає, але казка дивина, в ній усе не так буває, і потрібна нам вона. Нас вона навчає жити і поради нам дає. Все в ній вміє говорити, і у казці правда є. До роботи нас привчає і гостинності нас вчить. Той, хто казочки читає, потім буде добре жить. Поумітиме радіти і сміятись в добрий час, вмітиме добро творити. Казка мудра робить нас. Продовжуємо нашу подорож стежкою казок. Сьогодні наша розмова піде про дуже цікаву та знайому казку для тебе. Що ж це за казка? Спочатку відгадай загадку. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк не наша мати. Казка «Вовк і семеро козенят». Пропоную тобі пограти в гру «Так чи ні». Правила гри. Я буду задавати тобі запитання за мотивами казки «Вовк і семеро козенят», а ти відповідай «так» або «ні». Ну що, ти готовий? Починаємо. Скажи, у мами кози було семеро козенят? Так. Мама коза пішла на базар, залишивши козенят вдома? Так. Козенята відчинили двері вовку, коли він постукав вперше? Ні. Вовк намагався змінити свій голос, щоб голос звучав, як у мами кози. Так. Вовк зміг з'їсти всіх козенят? Ні. Всі герої казки добрі? Ні. Отже, які ж важливі уроки ми можемо взяти із цієї казки? Безпека. Казка підкреслює, що важливо слухати настанови батьків, не розмовляти з незнайомцями і тим паче відкривати їм двері. Обережність. Діти вчаться бути обережними та не довіряти незнайомцям, навіть якщо вони намагаються видати себе за когось іншого.
Розуміння. Казка допомагає дітям розуміти, що зовнішність може бути обманливою і важливо звертати увагу на інші ознаки, такі як голос або поведінка. Співпраця. Козенята працюють разом, щоб врятуватися від вовка, показуючи силу команди. І винахідливість. Мама коза використовує свою кмітливість, щоб знайти та врятувати своїх дітей. Розглядаючи різних героїв казок, ми бачимо, що вони одягнені в одяг, аксесуари, різноманітні прикраси. Наприклад, наші герої теж одягнені в українські костюми. У мами кози також є прикраси – це віночок із квітів та чудове червоне намисто. Пропоную і тобі виконати ігрову вправу «Намисто для мами кози». Для цього тобі потрібно аркуш паперу з намальованим півколом. На ньому ти будеш викладати намисто для мами кози. Кружечки червоного, жовтого і блакитного кольору. Звертаю твою увагу, що кружечки мають бути трьох розмірів: великий, менший і найменший. Кожного розміру повинно бути по 5 кружечків. Уважно дивись на карту-схему і визначай кількість, колір і розмір намистин. Ну що, ти готовий?